Джон Маккейн був одним з найбільш авторитетних представників американського істеблішменту.
Keep the score. As your names are called in alphabetical order, the chair will its obligations freely without any mental reservation.
Його політична кар'єра почалася тридцять років тому, коли він став сенатором від штату Аризона. Відтоді в С Ш А змінилося шість президентів, але сенатор-республіканець залишався незмінним. В українську історію Маккейн увійшов як адвокат і друг Києва, який лобіював інтереси України у Вашингтоні. Американський сенатор приїздив до Києва в часи Євромайдану і став одним з перших лідерів Заходу, які особисто підтримали європейські прагнення українців.
Вільний світ з вами. Америка з вами. Я з вами.
Сенатор Маккейн був відомий своєю жорсткою антиросійською позицією. З початком російської агресії в Україні він неодноразово виступав за подовження та посилення санкцій проти Кремля, а також закликав надати Києву летальну зброю.
Mister Putin is not interested in being our partner. He wants to shore up the
Саме в Росії республіканець бачив найбільшу загрозу для західного світу. В одному з виступів назвав Р Ф бензоколонкою, яка вдає з себе країну, а її президента – бандитом.
Vladimir Putin is a murderer and a thug, and he's a product of the K G B, and he will take whatever advantage that he can.
Володимир Путін – вбивця, бандит і продукт К Д Б, який намагатиметься будь-яку ситуацію обернути на свою користь. Ми всі бачили, як він руйнував Україну, як він забрав Крим, як російські літаки бомбардували лікарні в Алеппо, як Росія перекидає війська до Калінінграда тощо.
We have watched him dismantle the Ukraine, take Crimea, now use his airplanes to drop precision weapons on hospitals in Aleppo.
Тоді як для українців сенатор Джон Маккейн був насамперед лобістом їхніх інтересів на Заході, на батьківщині республіканця знали як представника військової династії, ветерана В'єтнамської війни, колишнього полоненого та критика чинного президента С Ш А Дональда Трампа.
Have to make sure that there is a price to pay.
Маккейн і сам кілька разів пробував боротися за президентське крісло, однак у двотисячному році програв праймеріз однопартійцеві Джорджу Бушу, а за вісім років вже на фінішній прямій Бараку Обамі.
Eight years ago, I was
Влітку дві тисячі сімнадцятого у Маккейна діагностували рак мозку. Пухлину виявили під час планової операції. Але загартованого численними життєвими випробуваннями сенатора це не залякало.
Among the members of the Senate Armed Services Committee. After that, I'm going home for a while to treat my illness.
І вже менше ніж за тиждень по тому він повернувся до роботи.
I have every intention of, of returning here and giving many of you cause to regret all the nice things you said about me.
Я маю намір повернутися сюди і змусити багатьох із вас шкодувати про всі приємні слова, які ви сказали про мене.
And I hope to impress on you again that it is an honor to serve the American people in your company.
Сподіваюся знову вразити вас. Це честь служити американському народу у вашій компанії. Дякую, колеги-сенатори, містер президент.
Thank you, fellow senators. Mister President, I yield the floor.